Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Вся Україна сьогодні раділа ураженню повітряними силами важливих повітряних цілей – ворожих літаків А п'ятдесят та Іл двадцять два М. Петро Порошенко не забарився і поспіхом причепив на свій дорогий піджак чергову фейкову медаль. Цього разу Порошенко виступив для своїх поплічників у амплуа військового експерта та розповів про нібито свою участь у випробуваннях літака, який знищили повітряні сили. Ствердженням Сивочолого, він звичайний хлопець, який, він стверджує, проходив військову службу, ледь не досконально вивчив технічні характеристики одного з найтехнологічніших повітряних суден Р Ф, знає його можливості, слабкості і вартість. Загалом усе те, про що сьогодні писали в новинах, які Порошенко точно читав. Взявши до уваги усі свої нібито набуті знання, гетьман висловив свій експертний висновок щодо роботи повітряних сил. Він заявив, що літак не могли збити ракетним комплексом «Патріот». Про те, якими засобами українські сили вже довгий час творять дива, збиваючи російські літаки, офіційної інформації немає. Та навіть експерти дуже обережно беруться давати свою оцінку таких подій, адже дослідити місця падіння літаків та зробити фахову експертизу часто немає можливості через те, що літаки падають на окупованих територіях і навіть фото чи відеосвідчення здобути майже нереально. Також це не розголошують через утримання в секреті українських ракетних розробок. Проте Петру Порошенку не потрібні ці заморочки, адже можна просто зробити гучну заяву. Фантазія Сивочолого справді не має меж. Сьогодні він льотчик-випробувач А п'ятдесят. Вчора споряджав у космос Леоніда Каденюка. Подібною риторикою Порошенко все більше стає схожим на Арестовича, кількість бойових виходів якого вже неможливо злічити. Лишається головне запитання – чому такий спеціаліст у військовій сфері не мобілізується, щоб майже особисто принести Україні омріяну перемогу? Самому нардепу всього п'ятдесят вісім, він ще два роки військовозобов'язаний. Здавалось би, ось шанс. Проте далі казок для порохоботів справа не йде, адже головний талант Сивочолого удавати, а не бути. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.